Всім привіт! Дефектовка Дніпро 350. Ну, це не є Дніпро, це є Мега, просто покрашене. От, що коробку я йому робив. Часики. Так, зробив дефектовочку, невелику таку, нормальну. Пешки обертати треба на другу сторону. Пешки обертати. Зірочки заміна. І ланцюги. Фокусуйся. Ланцюги вже втулочки йдуть уже такі, як овальні, отако йдуть. Зірочки під заміну, бачите, яке остре. Три ланцюги, зірочки під заміну. Барабан. Подшипник має трохи люфт. Далі. Що знайшов? Каже, що ти там знайшов? От знайшов, зараз покажу вам. Як це неудобно. Так. От. Плаваючий редуктор. Тут. Тут іде на болтові, не на шпонки. Тут нема шпонок, тут болт іде сквозний. Но редуктор треба буде розбирати. Ну, це не я буду, може, і робити, то вже буде комбайнер, я так. Я на нім не працював, просто так шукаю. Опа. Підшипник барабана підтягнути, бо ходив вліво-вправо, великий має люфт. Треба затягнути, ну плюс не забути за тепловий зазор. По решетах все нормально, ножики нормально. От. Ножики трошки протерті, але ще підуть раз. По елеваторах ланцюги треба підтягнути. Тут по підшипниках пройшов нормально. Салінблоки тут глянцові, ні тріщинки, нічого. Ну, в общем, циліндрик, що натягує привод молотілки, масло потекло. З ремкомплект замінити. Ну, таке. Таке Дніпро Мега 350, я не хочу казати, бо воно мене, якби наші робили такий комбайн, то. А це просто німець. Отако. Так що, от. Дружбан.